Прямо тут будуть лежаки, гамаки, крісла кокони і вау-озеленення. У цьому дворі не буде нічого зайвого, ніяких автомобілів, ніякого асфальту, лише зелень, місця для відпочинку, місця для занять спортом. Усе тільки для вашого життя. Просто уявіть: білосніжні перголи, квітучі дерева, гамаки, тінь від сосен і лавки, на яких можна просто перепочити. Ми хочемо, щоб вам тут було по-справжньому добре, без напруги, без шуму, щоб малеча бігала по траві, а ви поруч змогли тихо почитати книжку або влаштувати собі вечірнє тренування на вуличних тренажерах. Ця частина двору знаходиться над підземним паркінгом, тому потребує ґрунтового перекриття. Як бачите, ми вже поклали мембрану та утеплення. Наразі буде йти заливка бетоном та шар ґрунту. Розпочинаємо благоустрій вже зараз, щоб двір був готовий до вашого заселення, зустрічати вас тишею, спокоєм і часом для себе. З вами був Сергій. До зустрічей!